В цьому відео нам дано функцію g від x, точніше її графік. І наше завдання – це спробувати познайомитись з наступною функцією. Функція, яка задаватиметься таким чином. Позначимо її як f від x, і вона дорівнюватиме інтеграл від мінус 3 до x функції g від x. Gt dt. Ми інтегруємо, наприклад, по змінній t. І потім ми маємо, тобто ми можемо скористатися формулою Ньютона Ляйбніца і підставити, знайти первісну від функції g від t і потім попідставляти межі інтегрування. Або ми можемо скористатися зв'язком з інтеграла та площі. Тому перше наше завдання – це, наприклад, знайти значення функції f в точці, наприклад, мінус 3. Чому вона буде дорівнювати? Дорівнює. Замість х я маю підставити мінус 3. Інтеграл від мінус 3 до мінус 3 gt dt. Gt dt. По змінній t. Ми інтегруємо. Але оскільки наші межі інтегрування це від мінус 3 до 3, то ми можемо скористатися чудовою властивістю, що це просто дорівнює нулеві, тому що площа під графіком цієї функції в одній конкретній точці, який би ми прямокутничок не взяли, він завжди буде нульової ширини, тому площа дорівнює нулеві. Якщо вам хочеться детальніше про це поговорити, ви можете повернутися до попередніх відео. А ми продовжуємо. І наступне наше завдання – це знайти значення функції в точці 4. Ось так. F в точці 4. Знову ж таки, просто підставивши x, ми отримаємо наступне. Інтеграл від мінус 3 до 4 функції g t dt. Тільки візьму тим самим кольором запишу. Gt dt. G від t dt. Чому це буде дорівнювати? Наше завдання знайти ось цей от інтеграл, і тоді ми отримаємо значення нашої функції. Як ми можемо знаходити цей інтеграл? По-перше, я пропоную його все це розбити на зручні нам шматочки. Спочатку знайти ось інтеграл на відрізку від мінус 3 до 0, тому що це буде просто площа ось такого от прямокутного трикутничка, тому все чудово. А потім ми ще додамо інтеграл від ось цієї от частинки. Візьму її іншим кольором, нехай буде рожевий.
Ось ця от частинка. Тобто я запишу, що за властивостями інтеграла я візьму точку посередині c, яка дорівнює нулеві, і запишу наступну рівність, що те, що в мене було спочатку, це просто дорівнює інтегралу від мінус 3 до 0 функції gt dt. По змінній t ми інтегруємо. І потім я ще маю додати інтеграл на тій частинці відрізка, який в мене лишився. А в мене лишилося від 0 до 4. Інтеграл від 0 до 4 тієї ж функції gt по змінній t. Ось так. І чому в нас це буде дорівнювати? Нам потрібно порахувати просто два окремі доданки. Перший доданок – це оскільки графік нашої функції знаходиться над вісю іксів, тобто функція додатня на інтервалі від мінус 3 до 0, то ось цей от інтеграл, який я зараз обводжу жовтим кольором, це просто площа ось такого от прямокутного трикутника, катет 1 якого дорівнює мінус, довжина катета якого дорівнює 3, а іншого катета теж 3. Тому ми отримаємо 3 помножити на 3 і поділити на 2. Це формула площі прямокутного трикутника через катет. І потім мені до цього необхідно ще взяти та додати невеличку частинку, а саме інтеграл від ось цієї от функції. Ось цієї от. Але потрібно бути обережним, оскільки значення нашої функції на цьому інтервалі від 0 до 4 вони менші за 0, то тоді інтеграл, який я обвів рожевим кольором, він дорівнюватиме значенню площі ось цієї от фігури, тільки взятої з знаком мінус. Тому важливо змінити, ось тут буде знак мені. Я запишу одразу мінус, і тепер мені лишилось лише порахувати цю площу. Ось тут. Знову ж таки, я маю прямокутний трикутник, один з катетів якого дорівнює 4, довжина якого дорівнює 4, а довжина іншого катета це теж 4. Тому в результаті я отримую 4 помножити на 4 і поділити на 2. І тепер лишилося лише все це порахувати. Що я отримаю? Оскільки в мене вже є спільний знаменник, то я можу записати, що в першому дробі я отримаю 9, в другому мінус 16, 9 мінус 16 це мінус 7, мінус 7, а знаменник той самий лишу, і отримаю, що це мінус 3,5. Чудово! Але в нас лишилася ще одна частинка.